Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». В студії Анна Каменєва. Вітаю. сто дев'яносто шість бойових зіткнень за добу відбулося на всіх ділянках фронту. сімдесят три з них припали на Покровський напрямок, ще вісімнадцять на Олександрівський. Росіяни знову посилили спроби наступу на Південно-Слобожанському та Слов'янському відтинках. Там зафіксовано відповідно дев'ятнадцять та п'ятнадцять атак. І зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на Покровському напрямку. З нами на зв'язку Сергій Окішев, офіцер відділення комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, принагідно передусім хочеться привітати вас і ваших побратимів з Днем десантно-штурмових військ, який Україна відзначала напередодні восьмого листопада. Величезна подяка вам, усім десантникам за захист нашої батьківщини. І хочу, і хочу закликати наших глядачів також подякувати нашим десантникам.
Дякую за вітання.
ку ар-код на екрані бачите. Будь ласка, скануйте, донатьте і таким чином дякуйте нашим захисникам. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, на що саме збір?
Так, сьогоднішню війну всі знають, що називають війна дронів, так, і для того, щоб ефективніше виявляти та нищити ворога на найгарячішому Покровському напрямку, нам потрібно якомога більше дронів, як і розвідувальних, так і ударних, так і логістичних наземних роботизованих комплексів, які потрібно перероблювати, модернізовувати, аби вони на більшу дистанцію їздили, евакуйовували наших побратимів, посестер, а також завозили нам необхідні речі, боєкомплект, провізію, воду тощо. Тож донатьте, від вас багато дійсно залежить.
Шановні глядачі, закликаю кожного з вас долучитися до цього збору. ку ар-код на ваших екранах. Ви почули від пана Сергія, що дрони, наземні роботизовані комплекси дуже необхідні на найважчому Покровському напрямку. Будь ласка, долучайтеся до цього збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона важлива. Не будьте, будь ласка, байдужими. Пане Сергію, ми розуміємо, що Покровськ зараз найгарячіша точка фронту. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація зараз у зоні відповідальності вашого корпусу і в чому полягають головні загрози?
Ситуація залишається складною та доволі динамічною. Тривають міські бої всередині міста. Також ворог намагається ще раз завести, інфільтрувати додаткові свої сили всередину міста і тисне як з півдня Покровської агломерації, так і з північної частини Покровської агломерації. Намагається діяти так само, використовуючи тактику просування саме на флангах, на стиках між корпусами, між бригадами. Проте наша розвідка працює доволі ефективно.
Кожен крок ворога ми знаємо заздалегідь, і е, більшість його техніки і переважну більшість особового складу ми знищуємо ще на підступах до наших позицій. Також всередині самого міста працюють ударно-пошукові групи, які фізично виявляють ворога та знищують його. Допомагають їм також очі, які з неба бачать ворога, виявляють, і також за допомогою і ударних дронів, і бомберів, артилерії тощо ворог знищується безпосередньо всередині міста.
І саме на ці очі, на дрони зараз наші військові збирають. І, шановні глядачі, ви можете допомогти в цьому, доєднавшись до збору. ку ар-код на ваших екранах. Будь ласка, донатьте. Наші захисники двадцять чотири на сім працюють на найважчому Покровському напрямку. Давайте і ми дамо їм можливість бути ще більш ефективними і задонатимо на дрони, наземні роботизовані комплекси, аби вони ще більш ефективними були на Покровському відтинку фронту. Будь ласка, не будьте байдужими і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Сергію, ви нещодавно заявили, що безпосередньо в місті Покровську у росіян задачі закріпитися немає. А якою тоді є їхня мета?
Їхня мета – вийти на північ міста і намагатимуться перерізати наші логістичні шляхи. Проте їм зараз це не вдається. Північна частина міста Покровська зачищена від тих ворожих сил, які все ж таки вдалося їм протиснутись туди. І зараз нові диверсійно-розвідувальні групи намагаються зробити те саме, але безрезультатно.
сьомого листопада президент заявив, що за даними військових у Покровську перебувають триста чотирнадцять окупантів. Можете нам роз'яснити, наскільки це багато і чи можете на тепер оцінити кількість росіян, які просочилися у місто?
Ця цифра залишається більш-менш сталою вже на протязі, протягом кількох тижнів. Працюють наші ударні пошукові групи, вони знищують частину ворога, проте новим диверсійно-розвідувальним групам вдається також інфільтруватися в місто, і тому ця цифра, в принципі, залишається плюс-мінус тотожна на, протягом кількох тижнів.
Шановні глядачі, ви можете допомогти нашим військовим знищувати росіян, які просочилися в місто і не лише, а які штурмують на Покровському напрямку. Долучайтеся, будь ласка, до збору. Десантно-штурмовій бригаді потрібна наша з вами підтримка донатом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Нехай це буде невеличка сума, будь-яка комфортна для вас, десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Хто може більше, давайте більше. Але прошу вас всіх разом доєднатися до збору і допомогти нашим військовим зібрати необхідну суму на дрони, дрони розвідувальні і дрони ударні, які допомагають знищувати ворога і в Покровську, і на околицях. Будь ласка, долучайтеся до збору.
Пане Сергію, яка тактика зараз росіян? Чи змінилась вона за останній час?
Тактика у них незмінна. Якщо говорити про особовий склад, то вони так само діють малими групами, дуже рідко використовуючи автомобільну мототехніку. Якщо брати тактику їхню по використанню озброєння, то вона залишається такою самою. Вони використовують всі свої наявні види, види озброєння, і артилерію, зокрема далекобійну, і дрони різних типів і класів, і керовані авіаційні бомби. Останніми вони просто вщент знищують як і саме місто, так і наші логістичні шляхи.
От з приводу логістичних шляхів хочу запитати у вас, що зараз з логістикою Сил оборони?
Логістика так само ускладнена. В основному логістика відбувається небом та за допомогою наземних роботизованих комплексів, саме на які ми зараз і збираємо. Проте через успіхи наших суміжників на півночі Покровська можна сказати, що логістика там дещо покращилася і була можливість завести додаткові і сили, і як і особовий склад, так і техніку, та провести часткову ротацію особового складу.
Шановні глядачі, я ще раз хочу наголосити, що триває збір. Прошу вас активніше донатити для наших захисників, які тримають оборону в Покровську, на Покровському напрямку, який, як ви знаєте, є найгарячішою точкою зараз на фронті. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Ви почули від пана Сергія, що зараз для того, щоб доправити Б К, використовують і наземні роботизовані комплекси, на які також збирають наші військові. Будь ласка, доєднуйтеся, донатьте і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Сергію, розкажіть, якою на тепер є головна задача саме сьомого корпусу Д Ш В?
Сьомий корпус Д Ш В проводить координацію та керування, в принципі, всією оборонною операцією Покровської агломерації. Тому основна задача – втримати місто, не допустити його повного оточення і вибити з середини міста весь ворожий особовий склад.
Пане Сергію, і наостанок розкажіть, яка ситуація в Мирнограді. Ми бачимо на карті Deep State збільшується сіра зона біля Мирнограда. От що там зараз відбувається?
На жаль, таке поняття, як сіра зона, вона зараз присутня по всій лінії фронту. Це не тільки Покровська Мирноградська агломерація. Це, в принципі, сучасні реалії війни, коли використовується дуже багата кількість безпілотних літальних апаратів, як з нашого боку, так і з боку ворога. Якщо ж говорити про саме місто Мирноград, то місто контролюється силами оборони повністю, і навіть якщо ворогу вдається одиницям особового складу інфільтруватися всередину міста, то їх швидко знаходять та знищують.
Пане Сергію, дякую вам за службу, передусім вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і проінформувати про ситуацію на Покровському напрямку. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Окішев, офіцер відділення комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Дякую вам.
Дякую.